Вас вітає команда учасників Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри Сокіл Джура, рій нащадки козацької слави імені Петра Одинця Покровського району Донецької області. Наше гасло рідну хату зберігати, батька й мати поважати, честь уроду дорожити, рідній в країні служити. Добровільно на землі ці праведні живу, що називається співошим словом Україна, вона навічно в серці моєму, я так люблю її, найкраще в світі землю, де цвіте калина. Я добровільно символи святі шаную, бо в них державність наша і душа, рушник, криницю, спадщину святую і пісню. З якої Українство воскресе. Я добровільно батьківщину полюбив, її історія доволі шлях вражають, і скільки знову гине, доньок і синів за те, щоб ми майбутнє бачили безкрає. Я добровільно прапор цей тримаю, він синьо-жовтим цвітом об моє серце вріс. Я гордо, урочистий гімн співаю, На визнання у світі він приніс. Я добровільно мову українську вивчаю. Найкраща мов з розмаїття мов. Без примусу я нею вільно розмовляю, бо вона моя надія, віра і любов. Я добровільно сію квіти на весні, багато квітів, щоб сім'я роділа. У кольорідних тепло хороше мені дарується наснагу, віру в себе і силу. Я добровільно вчуся в українській школі, і ті, хто за кордоном, підтримують мене. Таких вчителів, як наші, не зустрінути ніколи, мов педагога українського і слово, і серце осяйне. Я добровільно сію з батьком хліб у полі, посіячи добра і правди, з діда, прадіда всі, щоб повна хата, щоб усього було доволі, Відоснагиється праця на землі. Я добровільно закликаю слава Україні, народу слава, нації, що пам'ять ужива. Із вуст героя добровольця, слава Україні лине, і врізались мені у серце воїна, слова. Ми добровільно українцями звемося, ми діти неба синього, і жовтого колось.